Народ, всім привіт! Приїхала у нас Євро шість Volvo. Е, Є список запчастин з ремзони, які треба підібрати і віддати їм для встановлення. Е, Давайте покажу, як я це роблю, цей підбір. Працюємо ми в оригінальному каталозі Volvo Impact. У мене є номер шасі B сімсот тридцять вісім три нуль. І нам треба колодки на руль, диски на руль, стойки стабілізатора на руль і датчики зносу колодок також на руль. Е, Я більш ніж впевнений, що ті запчастини у нас є на складі, але я мушу переконатися і перевірити. Понеслась. Першим ділом шукаємо колодки. Тормоза, колісні тормоза, тормоза переднього колеса. І витягуємо оригінальний код. У нас є колодки, бамс, копіюємо, заходимо в нашу базу, вставляємо код і бачимо, що в нас двадцять три комплекта на складі одного виробника і ще чотири комплекта по Meritor, що є оригіналом. Того цілком достатньо, питання по колодкам ми закриємо. Йдемо далі. Нам треба гальмівні диски, вони ж в цій самій групі, знаходяться тут. Перевіряємо, чи є на складі. Диски гальмівні. Да, у нас є вісімнадцять комплектів дисків, це чотириста тридцять четвертий диск, литий, не вентильований. І нам треба стойки стаба. Заходимо в стержень стабілізатора і витягуємо на рульовку. Ось стойки. Деколи ще треба міняти втулки на обхват, але в даному випадку вони живі і заміни не потребують. Копіюємо код, вертаємося в нашу базу і самі себе перевіряємо. Також є в наявності шість комплектів по одному виробнику і ще дев'ять комплектів по іншому виробнику, що теж цілком достатньо з головою. Далі у нас останнє, що лишається в списку, це датчики зносу колодок на руль. Заходимо в тормоза, прочі. В цій ж самій групі можемо витягнути і датчики А Б С, але нам треба датчики зносу колодок на руль. Нам треба лівий і правий. Я бачу, що по кодах вони у нас є однакові. Відповідно, я копіюю тільки один раз і перевіряю, чи у нас він є на складі. Да, у нас є на складі п'ятнадцять комплектів датчиків зносу колодок по виробнику Meritor. Meritor є оригіналом, що теж цілком достатньо. Так відбувається підбір. Далі я піду на склад ці всі запчастини підбирати, віддавати майстрам для встановлення, і ця машинка вийде сьогодні повністю готовою і вчасно, що найголовніше.